Вправа 551. З Ахмімського папірусу, 16 століття. Дехто взяв зі скарбниці 1/13 її вмісту. З того, що залишилося, другий узяв 1/17. Після цього у скарбниці залишилося 192 коштовності. Скільки коштовностей було у скарбниці спочатку? Ну що ж, нам необхідно пов'язати якось частину якоїсь величини з тими коштовностями, що залишились. У нас залишилося 192 коштовності. Як можна міркувати? Отже, у нас був вся скарбниця. Один перший взяв 1/13 її вмісту. Залишилась деяка решта. Другий взяв з цієї решти 1/17. То те, що залишилося 192 коштовності, давайте дізнаємося, яка це частина решти. Вся решта – це одиниця. Тоді другий з неї взяв 1/17. То записуємо тоді перша дія. Потрібно від всієї решти одиниці відняти те, що взяв другий, це 1/17. І це дорівнює. Ну що ж, одиницю запишемо як 17 сімнадцятих. Тоді відняти 1/17. Це дорівнює. В чисельнику записуємо 17 відняти 1 сімнадцятих. І це дорівнює. Записуємо 16 сімнадцятих. Так, у дужках записуємо чого решти. Решти залишилося у скарбниці. Залишилося у скарбниці. Гаразд. Ну що ж, виходить, що 16 сімнадцятих решти складає 192 коштовності. Нам потрібно дізнатися число за значенням його дробу. Потрібно це число поділити на цей дріб. Отже, записуємо друга дія, тобто, щоб дізнатися, скільки це буде решта, ми 192 ділимо на цей дріб на 16 сімнадцятих. І це дорівнює. Поділити на дріб – це помножити на обернений дріб. То у нас вийде 192, що множиться. Обернений дріб до 16 сімнадцятих буде 17 шістнадцятих. І це дорівнює. В чисельнику записуємо 192, що множиться на 17.
А в знаменнику записуємо 16. І це дорівнює. Ну що ж, тут теоретично має скорочуватися на 16. Отже, 16 ділимо на 16, це буде 1. 192 поділити на 16. Ну що ж, 160 поділити на 16, це буде 10. Тоді у нас ще залишається 32. 32, що ділиться на 16, це буде 2. Отже, це буде всього 12. Є? Ну що ж, в чисельнику у нас залишається 12, що множиться на 17, а в чисельнику, а в знаменнику 1. Ну, давайте перемножимо 12 помножити на 17. Записуємо 12, що множиться на 17. Множимо. 12, 2 помножити на 7 – це 14. 4 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 1 помножити на 7 – це 7, плюс 1 – це 8. 12 помножити на 1 – це буде 12. Додаємо. В кінці у нас буде 4. 8 плюс 2 – це 10. 0 пишемо, 1 запам'ятовуємо, 1 плюс 1 – це 2. Ну що ж, записуємо, що у нас вийде 204 перших, або просто 204. Отже, пишемо чого? 204 коштовності. Це у нас буде решта. Гаразд. Тобто та решта, що залишилась після того, як дехто взяв зі скарбниці 1/13 її вмісту, це 204 коштовності. Гаразд. Ну, потрібно цю решту якось тепер в частинках знайти. Якщо все, що було в скарбниці, весь вміст – це одиниця, а дехто взяв 1/13, запишемо, яку частину вмісту залишилось. Тобто в третій дії ми від одиниці віднімаємо 1/13. І це дорівнює. Ну що ж, одиницю запишемо як 13 тринадцятих, відняти 1 тринадцяту, і це дорівнює. В чисельнику записуємо як 13, відняти 1, в знаменнику записуємо тринадцятих, ну і це дорівнює 12 тринадцятих. У дужках записуємо чого? Вмісту, або хай буде вмісту. Вмісту. Записуємо, що це у нас буде решта скарбниці, чи просто решта. Решта скарбниці.
Гаразд. Ну що ж, виходить, що 12 тринадцятих всього вмісту – це 204 коштовності. Ну, тоді нам потрібно дізнатися число за значенням його дробу. Потрібно тоді число поділити на, власне, цей дріб. Отже, записуємо тоді четверта дія. Тобто 204 коштовності ми ділимо на 12 тринадцятих. І це дорівнює. Ну що ж, поділити на дріб – це помножити на обернений дріб. То ми записуємо, що 204 потрібно помножити обернений дріб до 12 тринадцятих, це буде 13 дванадцятих. І це дорівнює. В чисельнику записуємо 204, що множиться на 13, а в знаменнику записуємо дванадцятих. І це дорівнює. Ну що ж, у нас має вийти ціле число, тобто 204 має поділитись на 12. Ну що ж, давайте тоді ділити. Так, 204, давайте, можливо, навіть... Ні, тут не вистачить місця, прийдеться усно якось ділити. Ну що ж, що можна придумати? Можна поділити на 4. І чисельник, і знаменник спочатку. Гаразд. 12, що ділиться на 4, це буде 3. А 204 поділимо на 4. 200 поділимо на 4, це буде 50. А 4, що ділиться на 4, це буде 1, тобто це буде 51. Записуємо, що в нас тоді вийде 51, що множиться на 13, а в знаменнику третіх. І це дорівнює. Ну що ж, давайте тоді будемо скорочувати. І чисельник і знаменник скорочуємо на 3. 51, що ділиться на 3, це буде 17. 3, що ділиться на 3, це буде 1. І в чисельнику нам потрібно 17 помножити на 13. Дивіться, 17 ми помножили на 12, у нас вийшло 204. А 17, що множиться на 13, це потрібно до 204 додати ще один раз 17. Тобто 204 плюс 17 це буде 221. Записуємо, що це дорівнює. 221 перша, або просто записуємо 221. Так, це в нас що буде? Коштовності. Отже, 221 коштовність. Коштовність. Записуємо. Було у скарбниці. Було у скарбниці. Спочатку.
Є. Ну що ж, записуємо відповідь. Отже, скільки коштовностей було у скарбниці спочатку? Записуємо 221 коштовність. Ну що ж, ось така доволі складна старовинна задача на дії звичайними дробами. На цьому вправу завершено.